Що може бути краще сидіти на городі, у бур'янах і їсти кавуни? Тільки хороша веломандрівка або похід на катамарані. Тільки так.
Zambele garunge, unga zungarange. Zambele garunge, unga zungarange. Zunga zungarunge, unga zungarange. Unga zungarunge, unga zungarange.
Оця курка, це єдина курка, яка не бройлер. Не бройлер. І вона сидить тут завжди на заборчику і далі нікуди не летить, не перелітає, не виходить. Ну, бо кордон, бо нельзя. Я ж казав, що це програмуємі кури. Якщо бройлери це точно програмуємі кури, то якщо звичайна курка серед них буде теж бігати, вона теж автопрограмується. І оце в неї цей заборчик, ця дощечка, на якій вона сидить, це є кордон. Вона ніколи не зіскакує вниз. Я про це кажу. Ніколи. Це її такий кордон. І вона гуляє. Я там щось роблю в гаражі, ну тут в майстерні, вона голову витягує, якщо мене не видно. Побачила мене, втягнула голову назад. Така цікава курка. Мабуть, ми її різати не будемо. А ось, товариші, клони. Ох. Будемо пробувати. Є ледве-ледве солодке, є конкретно солодке. Оце щось посередині. А ну що, будемо пробувати. Так, пробуємо.
Точно. Ну, такі із п'яти балів на четверочку. Їм би ще полежать, але вони лежать і гниють, на жаль. А це все помидори. Помидори, помидори, помидори. І що саме цікаве, вони, я так розумію, нікому не потрібні. Другий раз біля води, чи третій? Ладно, хай буде третій раз біля води. Вода сьогодні не зелена, не зелена. Там мужики ловлять бичків на кладці. Риба скидається маленька. І добре видно той берег. Сидять баклани. Ось така місцина. Така цікава. Ось така місцина, така цікава. Цікава, цікава. Дерево звалило, яке тут стояло. Все моє життя. Пляжик отам, пляжик отут. І можна ж туди пройтись. І ніде нікого. А мені цікаво, ці пташки, це ж воно річкові чи не річкові? Оці пташки. Що воно за пташки оце такі? Там, де я аватарку собі робив. На стовпах сидять на таких. Буду пробувати заходити у воду. Ну вона прохолодна, я скажу, така, щоб зразу забігти і купатися. Так не буде.
Ну, як ходиш, то ноги звикають. Але загалом, я скажу, не дуже таки й тепла. Ну, але купатися можна, я думаю. Так, треба шльопанці відкинути подалі, бо буде як завжди. Буду за ними плавати на ту сторону. Все, збираюся додому, вода. Заходиш холодна, пірнаєш холодна, але не критично холодна. А як вже другий раз у воду так пірнаєш, то можна вже плавати. Але відчуваю, що довго плавати в воді не вийде. Тобто якби пливти там десять-п'ятнадцять хвилин, то я думаю, можна і переохолодження спіймати. Хоча може і ні. Ну, загалом вода десь на грані для нормального купання. Блін, щоб рибу половити на кармаки, на закидушки. Ну, збираюсь додому, завтра на Київ їхати. В принципі, я довольний. Хорошого багато не буває. Тому ми, я і ви бачимо цей берег на сьогодні, так би мовити, крайній раз. І далі ми його з вами побачимо через два тижні. Зараз я в лісі, піднявся на гору. І в лісі така тиша. Тихо, тихо, ні вітру. І що саме головне, я не чую птахів. Птичок взагалі немає жодної. В лісі абсолютна тиша. Я такого не чув. Ну, не скажу, що ніколи, але не пам'ятаю, коли така була ситуація. Я чую тільки крук там на полі. Ну, круки там вони живуть, сидять на великих сокорах. А так тиша, тиша взагалі. То чого б це воно?
Починається дощ. Треба валити додому. Хрест означає початок.